Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Діти, ви вже знаєте про арифметичні дії додавання і віднімання, назви компонентів і результати цих дій, вмієте знаходити невідомий компонент дії додавання. Сьогодні ви дізнаєтеся про правило знаходження невідомого компонента дії віднімання. Будьте дуже-дуже уважними, і ви обов'язково впораєтеся з усіма завданнями. Ми з вами сьогодні працюємо в нашому посібнику з математики, частина 2, сторінка 92. І перше завдання ми працюємо зі схемами. На першій схемі давайте поглянемо. Наша схема складається з двох відрізків. Нам потрібно на цій схемі навести відрізки певними кольорами. Нам знадобиться червоний олівець та зелений олівець. Давайте ми з вами прочитаємо вираз. 2 додати 5. З яких компонентів складається цей вираз? Якщо у нас плюс, то відповідно це арифметична дія додавання. А ми знаємо, що компоненти при додаванні перший доданок, другий доданок і сума. Що ж нам відомо? Перший доданок 2, другий доданок 5, невідома сума. На схемі наведіть червоним олівцем перший доданок, а другий доданок зеленим олівцем. Нам потрібно з вами знайти суму. Як же ми знайдемо суму? Як показати це на нашій схемі? Нам потрібно об'єднати ці два відрізки, червоний відрізок та зелений, дужкою.
Давайте обчислимо. 2 додати 5 дорівнює 7. Запишіть, будь ласка. А на другій схемі, перш ніж наводити відрізки, давайте подивимося на вираз 6 відняти 3. Дивимося, який знак стоїть між нашими числами. Мінус. Ми знаємо, що мінус – це арифметична дія віднімання. Пригадаймо, як називаються компоненти під час арифметичної дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, ми з вами бачимо, що нам відомо зменшуване 6, від'ємник 3 і невідома різниця. На нашій схемі синім олівцем наведіть зменшуване. Зменшуване на нашій другій схемі це буде від першої до третьої крапочки. Ось цей довгий відрізок. Це наше зменшуване. А жовтим олівчиком ми з вами покажемо від'ємник від другої до третьої крапочки. Трохи знизу можна навести жовтим кольором. Та частинка, яка в нас залишилася, це наша різниця. Об'єднаємо фігурною дужечкою та знайдемо, скільки буде 6 відняти 3. 6 відняти 3 дорівнює 3. Ми продовжуємо працювати на сторіночці 92. Розглянемо малюнок. Скільки сніжинок перед нами? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, ми знаємо, що було 7 сніжинок. Дивимося уважно. Скільки сніжинок розтаяло? 1, 2, 3. Тобто розтануло 3 сніжинки. А скільки залишилось?
1, 2, 3, 4. Залишилось 4 сніжинки. Давайте попрацюємо зі схемою. З чого складається у нас з вами зменшуване? Давайте пригадаємо. З різниці та від'ємника. Як же нам з вами отримати зменшуване? Треба поєднати різницю і від'ємник. Дивимося на нашій схемі зменшуване. Складається з двох маленьких відрізків. Різниця – це синій тонкий відрізок, а від'ємник – це блакитний жирний відрізок. Зменшуване 7, всього у нас було 7 сніжинок. Від'ємник 3, бо розтануло 3 сніжинки. І різниця, те, що залишилось, залишилось 4 сніжинки. Давайте подивимося на вирази. Було 7 сніжинок, відняли 3, залишилось 4. Ми тільки-но про це проговорили. Як же нам дізнатися зменшуване? Щоб дізнатися зменшуване, нам з вами потрібно об'єднати різницю та від'ємник. Тобто 4 додати 3 дорівнює скільки? 4 додати 3 дорівнює 7. Запам'ятаємо правило. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Повторіть це правило. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Давайте подивимося. Якщо ми з вами на нашій схемі заберемо, наприклад, від'ємник, закриємо.
Ми не знаємо, який у нас від'ємник. Як же ми можемо його знайти? Для того, щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного, від найбільшого числа, відняти різницю. Зменшуване у нас 7, різниця 4, отже, виходить 7 відняти 4 дорівнює 3. Повторимо правило. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Попрацюємо з малюнками. Перед нами 4 акваріуми з рибками. Прочитаємо рівності з назвами компонентів та результатів цих дій. Розглянемо перший акваріум та вираз під ним. 3 додати 4. Знак плюс говорить про арифметичну дію додавання. Пригадаймо, як називаються компоненти арифметичної дії додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Що нам відомо? Нам відомо, що в акваріуму було 3 рибки. Потім до акваріума приєдналося ще 4 рибки. Для того, щоб дізнатися суму, нам потрібно до першого доданка додати другий доданок. Діти, обчисліть, скільки буде 3 додати 4. 3 додати 4 дорівнює 7. Всього в акваріумі стало 7 рибок. Переходимо до другого акваріуму. Дивимося та рахуємо, скільки в акваріумі було всього рибок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього було 6 рибок. Скільки рибок виловили? 1, 2.
Поглянемо на рівність. 6 відняти 2. Пригадуємо, як називаються компоненти під час арифметичної дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Нам відомо зменшуване 6, від'ємник 2. Потрібно знайти різницю. 6 відняти 2 дорівнює 4. Якщо в акваріумі було 6 рибок, 2 забрали, то в акваріумі залишиться 4 рибки. Рухаємося далі. Дивимося на наш вираз. Нам невідоме зменшуване, а відомі від'ємник 4 та різниця 3. Отже, давайте подивимося та подумаємо, як же нам знайти зменшуване. Пригадаємо правило. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Діти, скажіть, а чому невідоме зменшуване нам потрібно обчислювати дією додавання? Нам потрібно зменшуване обчислювати дією додавання, тому що зменшуване – це найбільше число в нашому виразі. І щоб його отримати, так, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Давайте обчислимо. Скільки ж рибок було спочатку в акваріумі, що після того, як дістали 4 рибки, в акваріумі залишилось 3? Давайте обчислимо. До різниці додамо від'ємник. 3 додати 4 дорівнює 7. Отже, наше зменшуване 7. І останній акваріум. Дивимося. В акваріумі 2 рибки і Більше нічого немає. Подивимося на вираз. Зменшуване 6 відняти невідоме число дорівнює 2. Отже, ми знаємо зменшуване 6 і знаємо різницю 2. А невідомий нам від'ємник. Що треба зробити, щоб дізнатися від'ємник? Щоб дізнатися невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, 6 відняти 2 дорівнює 4. 4 рибки дістали з акваріуму, після чого залишилось 2. Поставимо відео на паузу та виконаємо одну рухливу вправу, щоб перепочити. Попрацюємо з вами на сторіночці 93. Знайдемо невідомі компоненти та запишемо відповідні рівності. 3 додати невідоме число дорівнює 6. Давайте пригадаємо. Щоб знайти невідомий доданок, від суми треба відняти відомий доданок. Отже, ми з вами можемо записати наступний вираз. 6 відняти 3 дорівнює 3. Ми з вами знайшли другий доданок. Це 3. Поглянемо на наступний вираз. 9 відняти невідоме число дорівнює 2. Отже, зменшуване 9, різниця 2, нам потрібно знайти від'ємник. Пригадуємо, для того, щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. І вийде у нас наступний вираз. 9 відняти 2 дорівнює 9 відняти 2 дорівнює 7. Отже, від'ємник 7.
Наступний вираз. Невідоме число відняти 4 дорівнює 6. Давайте з'ясуємо. Нам відомий від'ємник і відома різниця. І невідоме зменшуване. Пригадаємо. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Вийде наступний вираз. 6 додати 4 дорівнює 6 додати 4 дорівнює 10. Наступний вираз. Невідоме число відняти 5 дорівнює 3. Знову ж таки, нам відомий від'ємник, відома різниця. Треба знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване, до різниці потрібно додати від'ємник. Отже, можемо записати 3 додати 5. Обчисліть, скільки нам буде. 3 додати 5 або 5 додати 3 дорівнює 8. Отже, зменшуване 8. Наступні 4 вирази виконайте самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте подивимося, що ж вийшло. Перевірте, чи вірно ви доповнили рівності. За бажанням ви можете зіграти в невеличку гру. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами на нашому уроці знаходили невідомі зменшуване і від'ємник. Скажіть, як знайти невідоме зменшуване?
Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Наостанок оцініть свою роботу. Ліве кошенятко каже, що було просто. Посерединці мені все вдалося, і праве нічого не зрозуміло. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.